Будь ласка, назвіться.
Мене звати Богдан, прізвище Волянський. І являюсь, ну поки що так скромно назватися, великим поціновувачем авіації. Хоча в свій час за Радянського Союзу навчався, тобто був при тій справі. Зараз уже двадцять років не при тій справі, ну так сталося, життя є таке.
А ви літали на яких літаках?
Я літав на Ел чотириста десять пасажирська.
Пасажирські. Це з Дрогобицького аеропорту були вильоти?
В Дрогобичі вони сюди прилітали з Радянського Союзу, але це було дуже давно, я літав в училищі, коли навчався.
Е, скільки років ви вже в небі, можна сказати?
Наразі я можу сказати, скільки я якраз не в небі, тобто вже двадцять років від, від початку розвалу Радянського Союзу.
Не в небі, так. Ну ви дрогобичанин?
Я живу біля Дрогобича.
Біля Дрогобича. А вам не хочеться поїхати десь в інше місто, десь, де літак, де аеродроми працюють цілком повносправно?
Мені би дуже хотілося, тому що я би хотів літати.
Хотіли би літати. А що для вас небо? Що для вас політ?
Життя.
Життя, так? Дуже приємно. І які, які у вас плани, проекти, що відбувається в Дрогобичі, щоб аеропорт знову відновив свою роботу?
Ну, всякими різними зусиллями стараємося от, хлопців сюди приглашаємо, щоб вони рухали цю справу, тому що вони мають певні можливості. Для тих. Розумієте, що потрібні можливості.
Ну це на рівні ентузіазму, то ж потрібне фінансування якесь.
Ні, у нас, у нас якраз, у нас, до речі, є свій авіаспортивний клуб, я в Дрогобичі, я являюся замісником директора клубу.
У Дрогобичі, так? Де він знаходиться?
Він знаходиться, його юридична адреса по Грушевського, але наразі ми знаходимося, наша так якби база на, в автошколі колишній, де біля воєнкомату.
Угу.
Значить, у нас там Засімов Юрій Ніколаєвич, директор, я його заступник по саморобним легким літакам. Ну, в нас на рівні все ентузіазм.
Ясно. На рівні ентузіазму.
Але ми стараємося співпрацювати з серйозними людьми, ну, скажімо, як Геннадій Казан, який президент Асоціації. Ну, щоб стараємося їм допомагати, щоб вони рухали цю справу Дрогобича. В крайній мірі робимо, що від нас залежить.
І цей літак звідки прилетів? Оцей?
Це літак із Києва.
Із Києва, так? Коли він прилетів?
Він сьогодні прилетів зранку.
Сьогодні, так? І що, коли буде виліт? Він тепер до Києва полетить?
Е, через два-три дні. Через два-три дні.
Через два-три дні. Він буде над містом літати, чи просто так стоянка?
Не впевнений, тому що є люди, які, скажімо так, <laughs> ним керують, і це їхні, то тільки з ними контактувати.
Так. А це приватний літак, чи це якийсь е, приватний? І це теж приватний, так? Ага. Але ж ми працював такий державний аеропорт. Чи можливо його відновити кошти?
Зараз.
Чи повноцінно щоб працювати, так? А від кого це залежить? Від влади Київської, Львівської, Дрогобицької? Київ, так?
Ну, і я.
Ага.
Добре, дякуємо за інтерв'ю, бажаємо успіху і завжди прекрасного блакитного неба і успішних польотів і сто літ життя.
Дякую вам.